6 грудня на День ЗСУ була випущена Національним банком України нова монета Командування Об`єднаних сил Збройних Сил України. Ось ми на сайті магазину Нацбанку. 428 гривень за один ролик монет, 25 штук. Ще є можливість придбати 1223 штуки на момент суботи 9 грудня. Щодо самого ролику, то він присвячений окремому органу військового управління стратегічного рівня всіма міжвидовими та міжвідомчими угрупуваннями військ для проведення об'єднаних операцій за завданням Верховного Головнокомандувача та Генерального штабу Збройних сил України. На сувенірному папері, за який запаковано кожен ролик, розміщено написи із зображенням банкнотно-монетний двір НБУ, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, обігова пам'ятна монета, Командування об'єднаних сил ЗСУ. Зображення емблеми Командування об'єднаних сил Збройних сил України, номінал ролика 250 гривень та графічний символ гривні. Ну і також кількість монет у ролику 25 штук. Ну і тираж самого ролика 20 тисяч штук. Скульптор монети Дем'яненко Володимир, художник дизайнер реверса Балута Тетяна. На реверсі монети розташовано емблему командувача Об'єднаних сил ЗСУ. По колу є написи «Разом переможемо» вгорі, Командування об'єднаних сил ЗСУ внизу. На аверсі монет розміщено малий державний герб України, у центрі в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна», 10 гривень, півкол. На тлі орнаменту рік карбування монети 23-й внизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч розміщений. Ось такий маємо новий випуск, присвячений нашим славним ЗСУ. Це вже доволі нормальна така серія монет для колекціонування цих по 10 гривень монети. В даному випадку, не знаю, метал чи нейзильбер, чи якийсь інший, ну це насправді не суть. Є вже навіть альбоми для цих монет порічних, різні монети, які можна включити в серію. Тож придбайте собі ролик, якщо вас це цікавить, якщо ви колекціонуєте ролики, чи щоб роздріб хочете купувати, потім вам доведеться купувати його за гривень по 30, напевно. Може потім по 20, ну спочатку буде гривень 30, напевно. В даному випадку ще є що купувати. Тож, до побачення, слава Україні, слава ЗСУ.